Що ти дивишся? Свято вже на носі, а ти ще не вирішив, що подарувати друзям, колегам та близьким на Новий рік? Розумію тебе, друже, на всі сто. Саме тому ми підготували цілу купу варіантів подарунків для новорічних свят. Тож, мене звати Віктор, це компанія Soundmag. Поїхали. Почати хочеться з чогось простого і бюджетного. Тому нам на допомогу приходить компанія Panasonic зі своїми T W S-ками та повнорозмірними бездротовими навушниками. Тому вам тут на вибір T W S-ки R Z B сто десять W або повнорозмірні R B H X двісті двадцять B. За свої кошти обидва варіанти чудовий вибір. Далі в нас ще одні T W S-ки, але бюджетом повище J B L двісті тридцять N C. Ці навушники вже зустрічалися в наших відео, відео десь тут по підсказці. Там ви можете дізнатися про них більше, хоч і не все. Якщо коротко, то це чудовий варіант у співвідношенні ціни та якості. Має шумозаглушення, хороший застосунок, чудові мікрофони, ну і в принципі дуже непоганий звук на свої кошти. Коротше, однозначно рекомендуємо як подарунок. Далі продовжуємо рухатися по брендам, і в нас знову J B L, але вже набагато цікавіше, ну і, як на мене, набагато популярніше. Тож J B L Flip шість. Хочеш відчути себе школярем на лавочці після уроків? Тоді цей подарунок для тебе. Ну добре, жарти жартами, але це дійсно одна із найпопулярніших бездротових колонок. І, звісно ж, не просто так. Непоганий звук, приємний дизайн, двадцять годин роботи, водостійкість і, звісно ж, компактність. Ось, будь ласка, запорука успіху. Ще й максимально універсальний подарунок, оскільки хто не любить увімкнути музику під час прибирання, під час готування, під час вечірок, подорожей і так далі. Коротше, однозначно топовий подарунок. Друзі, невеличке доповнення. Вже на етапі монтажу дізналися, що нам нарешті доїхала нова партія навушників Knowledge Zenith. Новинки неймовірно цікаві, достатньо бюджетні, з новими функціями, котрі дуже виділяються на фоні конкурентів. Хоча, насправді, конкурувати з K Z справа непроста. Тож, троє нових навушників K Z Z V X, K Z Defy та K Z Castor. Дуже демократичні ціни і загалом навушники, котрі тільки-тільки вийшли, будуть чудовим подарунком. Shanling M T W двісті. Взагалі до компанії Shanling я відношусь з особливою теплотою. І чого приховувати, ці навушники мені дуже подобаються. Подобається саме те, що вони нам пропонують за свою ціну. А ціна, нагадую, трошки менше, ніж сто доларів. За ці гроші ви отримуєте металевий кейс, дуже приємні, зручні і легкі навушники, котрі зовсім не напружують ваші вуха. І насправді дуже, дуже і, наголошую, дуже приємний звук на свої гроші. Коротенький огляд на ці навушнички я робив в нашому тіктоці, тож посилання буде також під відео. Наступні ще одні T W S-ки, але вже зовсім іншого рівня, тому що це SoundCore Liberty три Pro. Ну, це абсолютно прекрасні, дуже популярні навушники, котрі, ну, так сказати, мають статус народних. Прошу всіх, у кого є ці навушники, написати в коментарях, чому саме їх ви маєте купити. Дві головні переваги цих навушників – це звук з підтримкою Hi-Res Audio і кодеком L D A C, і крутий оригінальний дизайн. Ну от просто подивіться. Ляп. Пау, пау. Ну і, звісно ж, приємне шумозаглушення, чудовий застосунок, ну і не менш приємна акційна ціна на них. Тож, якщо плануєте дарувати T W S-ки, то цей варіант точно для вас. Shanling M нуль Pro. Дуже крутий, портативний, якісний, компактний плеєр. Повний огляд на нього в нас є на каналі. По впливашці ви зараз можете на нього перейти. Навіть не враховуючи, що цей плеєр дасть вам дійсно високу якість звучання. Це прекрасний девайс, котрий на сьогоднішній момент майже не має конкурентів. І в нас насправді дуже часто беруть такі плеєри, щоб не бути прив'язаним до інтернету і не бути прив'язаним до вашого телефону. В минулому році їх брали, щоб пережити з музикою блекаути, хтось бере їх для довгих подорожей, щоб слухати музику, коли немає жодного зв'язку. То і загалом це просто прекрасний, хороший подарунок для дійсного поціновувача музики. Рекомендуємо. Ідемо далі. Відкрию секрет. Я не самотужки роблю подібні підбірки. Ми це робимо командою. І хоч я вношу своє побажання, останнє слово зазвичай не за мною. Але тут я просто мега вражений, бо наступним пунктом в нас йде легенда з легенд Beyerdynamic D T сімсот сімдесят на двісті п'ятдесят Ом. Ну це просто, це, це просто... Ну, неймовірно, неймовірно. Це одні з найпопулярніших навушників взагалі в світі. Одні із найкращих моніторних навушників взагалі за всю історію. Коротше, легенда одним словом. Але ці навушники є професійним інструментом, тож їх треба дарувати людям, котрі займаються музикою, чи записують голос, чи інструменти, чи займаються ефірами на радіо, чи подібним. І це насправді вірний варіант завжди. Тому що подарувати ви їх можете в будь-який момент, будь-якому музиканту, навіть якщо у нього вже є навушники. Ці навушники будуть чудовим доповненням, навіть якщо він тільки-тільки почав займатися музикою, навіть якщо він займається музикою вже сорок років. Це класика. І будь-яка людина в індустрії розуміє, що це за навушники і чому вони йому потрібні. Єдиний нюанс – це двісті п'ятдесят ом. І це потребує досить великого і значного підсилення. Тому ЦАПи, аудіоінтерфейси вам в поміч. І одним з таких в нас є Takstar ем ікс шістсот тридцять. Про цю картку ми говорили ось в цьому відео. І я казав, що це дійсно універсальний інструмент, котрий, по-перше, чудово підходить для стрімів та подкастів, а по-друге, її функціонал ніяк не урізаний, і ви без проблем після подкасту можете підключити в ній монітори, конденсаторний мікрофон і записати трек, або попрацювати над звуком або музикою. Тому це просто прекрасний, чудовий, універсальний аудіоінтерфейс для будь-яких задач, котрі можуть стати перед вами. Йдемо далі, і в нас тут J B L Flip на максималках. Для тих, хто не з простої сім'ї, а з багатої. Bang and Olufsen Explore. Взагалі, після назви Bang and Olufsen, чи є потреба щось розповідати? Звісно ж, є. Якщо без жартів, як на мене, це найкраще, що ви можете придбати в подібному форм-факторі. Bang and Olufsen, як ніхто вміє в стиль, в якість ах, і в звук. двадцять сім годин роботи, міцний корпус і водостійкість. Подорожі, ліс, гори, море – всюди ця колоночка буде з вами вірним супутником і буде завжди давати вам крутий звук. Тому, якщо бажаєте порадувати затятого туриста та меломана, то це просто ідеальний варіант. Focusrite Scarlett четвертого покоління. Тут я маю на увазі два і два і Solo. В нас є повний огляд на ці обидва інтерфейси, підсказочка десь тут. І там я казав, що це один з найкращих варіантів звукових карт для починаючих саунд-продюсерів, музикантів тощо. Бо чудова якість звуку, бо широкий функціонал, бо величезна кількість додаткового софту, котрий може закрити майже будь-які потреби. Ну і, звісно ж, купа крутих функцій по типу AutoGain, покращена функція Air, Loopback і так далі і тому подібне. Ідеальний подарунок для музиканта та й взагалі для будь-яких людей, котрі щось записують. Там, наприклад, для блогерів, подкастерів, ну і так далі. Тож, це для вас. Наступний подарунок – це два в одному. По-перше, дуже круті навушники, а по-друге, надзвичайна акційна пропозиція. І мова йде, звісно ж, про Sennheiser Momentum чотири в новому кольорі Denim. Я вже знімав невеличке відео про них в TikTok і говорив за них у минулому відео. Коротше кажучи, враховуючи якість цих навушників, враховуючи акційну пропозицію, котра зараз на них діє, це просто найкращий виріб по коефіцієнту ціна та якість. Ну, краще мені здається, просто не знайти. Якщо коротко, це навушники, котрі, звісно, не ідеальні, але дуже і дуже близько підходять до такого звання. Людина, котра отримує таку річ в подарунок, ну, я не знаю, має просто збожеволіти від щастя. Тому це просто, я вважаю, один із найкращих подарунків, котрий ви можете зробити, якщо у вас, звісно, є така можливість. Harman Kardon Aura чотири. Ну ви просто гляньте на це, ну ви просто подивіться на цей космос. Наскільки це крута річ, просто, ну, неймовірна, просто абсолютно прекрасна.
Неймовірно стильна акустична система, котра моментально приковує до себе ну, будь-які погляди. Вигляд, як то кажуть, має, особливо з підсвіткою. Плюс чудовий звук, плюс надзвичайна якість Harman Kardon, чудовий, незвичний, стильний подарунок, котрий не залишить байдужим просто нікого. І останні дві позиції в нас також від бренду Bang енд Olufsen. Так, ми обожнюємо цей бренд і не просто так, тому що саме Bang енд Olufsen пропонує нам найкраще рішення наших задач. Почнемо ми з Bang енд Olufsen E X. Огляд на ці навушники я робив в Тіктоці, посилання буде під відео. І, як на мене, це найкращі TWS, що зараз є в асортименті нашого магазину. Конкуренцію може скласти, ну, хіба що Devialet. Але просто хочу, щоб ви побачили, за яку ціну їх зараз віддають. І це так само надзвичайно вигідна пропозиція для дійсних поціновувачів якісного звуку і якісних девайсів загалом. А Bang енд Olufsen як ніхто вміють робити дійсно якісні навушники. І абсолютно така ж сама ситуація із повнорозмірними Bang енд Olufsen H X. Хоча я вважаю, що конкурентів в них більше, це ті ж і Momentum, і Sony, і Bose, і так далі. Але якщо ми говоримо саме за звук, за дизайн, за зручність, то Bang енд Olufsen тут поза конкуренцією. Ці навушники дійсно дуже особливі. І саме тому я хочу привести приклад з життя. Моя подруга дуже сильно собі хотіла AirPods Max і казала, що, блін, ну це просто найкращі навушники, що можуть бути. На що я їй заперечив, сказав, ну, слухай, може послухаєш інші ще навушники, типу, наприклад, Sennheiser, Sony, Bang енд Olufsen. І направив її в наш салон на Подолі. Після цього візиту, як ви думаєте, що сталося? AirPods просто зникли. І лишилися лише Bang енд Olufsen. Ну що ж, друзі, ось такий в нас вийшов об'ємний список подарунків. Мені подобається, що він став різноманітний, і мені подобається, що він огорнув дуже багато тем і дуже великий ціновий діапазон. Всі посилання на товари, котрі ви бачили в цьому відео, ви зможете знайти в описі під цим відео. Ну а також я запрошую вас в наші салони в Києві, Одесі та Дніпрі, щоб особисто обрати подарунки для своїх близьких. А зараз я хочу анонсувати цілих два розіграші, котрі будуть відбуватися в нашому Інстаграмі і на нашому Ютуб-каналі. На нашому Ютубі ми будемо розігрувати ось таке чудове худі від компанії Technics із таким от прекрасним японським діджей-котом. Ну, а в Інстаграмі ми розіграємо, ну, неймовірні ТВС-ки Technics ей зет сорок. За умовами переходьте в опис під цим відео або одразу до нас в Інстаграм. А щоб виграти це худі, я прошу вас зробити лише дві дії. Це поставити вподобайку і написати будь-який комент. І на наступному тижні ми рандомно виберемо переможця з усіх коментаторів. Отак. Ну що ж, ось таке в нас вийшло відео. Я прошу вас не лише поставити вподобайку, не лише написати комент, а ще й підписатися на канал і вдарити в дзвони, щоб не пропустити наступне відео. Мене звати Віктор, це компанія Soundmag. Побачимось з вами за секунду.